Так, це в нас кліпса, оригінал. З металу зроблена, напевно, алюміній. Скоріш всього, сплав якогось алюмінія, бо дуже міцний, він не гнеться. І пофарбована, я навіть не знаю чим. Таке враження, що це не пофарбоване, а якесь анодування металу чи вороніння, щось таке. Тому що, ну, не видно розводів, вона не стирається, ця фарба. Навіть не схоже на порошкову покраску, бо ідеально гладенька, е, ідеально гладенька поверхня. Зараз я це спробую показати. От. От ідеально гладка поверхня. Навіть не знаю, чим так можна було пофарбувати. З цієї сторони так само все чорне. Це все метал. Чудовий стан. Пружина також металева, вон чорна. Тут просилене в метал. Все суцільний метал. Дуже міцна. Це до дозиметрів Полімастер. Оригінал. Ось так воно виглядає. Кліпса така. Такі форми вигнуті має з двох сторін. Покажу всередині. Світимо. От пружина наша. З цієї сторони. Такий матовий от чорний колір, до речі. От він.